Доброго і мирного всім дня! Сьогодні буду проводити три важливих операції на своїх огірках. Перша операція – це збирати вже врожай. Друга операція – буду підживляти, ну і третя – захищати. І так, огірки ці були посаджені двадцять восьмого березня. В такі розсадні великі стакани, і це дуже добре. Вони могли довгий час перебувати в стані розсади, так як погодні умови, які були цього року, такі надзвичайно холодні, не дали змоги їх висадити на постійне місце. Але що я хочу сказати, що в даній теплиці я вирощую багато розсади перцю для ринку. І тут в мене завжди ростуть огірки на постійному місці, дають гарний врожай. Я завжди залишаю такі доріжки для огірочків, щоб потім їх в будь-який момент висадити. Ну, але цього року було дуже холодно, і висаджувати огірок, навіть коли тут опалювалося, такий не досить прогрітий ґрунт, хоча тут і не дуже палилося, тому вирішила трішки почекати. Ну і якраз розсада висаджена три тижні тому, вона вже гарно пішла в ріст, гарно огірки почали плодоносити. І я вже навіть деякі огірочки тиждень тому почала по одному зривати. Ну а сьогодні буде такий перший основний збір. Покажу по гібридах, як саме вони загружені, як я формую, чи важливо так дуже формувати огірок. Ну і саме найважливіше це є підживлення і обробка, тому що огірок дуже любить підживлятися. Він щотижня би хотів, щоб йому щось там давали поїсти, і тоді буде гарно загружений на всіх тих пазухах огірочками, не буде скидати зав'язі. Отож, приступаємо до збору врожаю. Дещо по гібридах. Так загружений в мене Касіус, посаджений двадцять восьмого березня. Трошки має тих огірочків, не так багато, але це перші такі. Так, далі маємо такий гарний, як Мадейра. Це гібрид Мадейра. Тут більша загрузка і досить багато огірків. Мені подобається гарний огірочок. Далі був посаджений Мадрилен, вже пізніше, восьмого квітня, то тут ще немає огірків. Що стосується формування, то я не завжди дотримуюся так, як радять, до п'ятого міжвузля зривати всі огірки, всі оті пасинки, які тут наростають. Завжди хочеться дуже першого огірочка, тому в мене є такі рослини, які навіть і з першими пазухами теж мають перші огірочки.
А далі дивимося, ось тут, наприклад, на цьому огіркові, на тій рослині, тут в мене зірваний тільки в перших трьох пазухах огірочки і е, пасинки. Далі я позалишала і бачу, так досить непогано вони тут наростають. Звичайно, отакий пасинок, який тут відростає, малесенький, я його забираю. В загальному я формую огірок одне стебло. Так буде більший врожай і будуть гарніші плоди. Ось тут маємо вже відріз пасинок, я його забираю. Я так десь до метр двадцять не даю рослині, щоб вона нарощувала бокові пасинки, всі обриваю, а вже потім даю їм волю, всі пасинки наростають і починають собі теж нам гарно давати плоди. Збираю врожай огірочків завжди в ранкову пору. Так вони твердіші, хрусткіші, за ніч набрали вологи багато і мають гарніший вигляд. Бо на протязі дня вони вже починають трошки такими прив'ялими робитися. Взагалі так і рекомендую завжди збір робити в ранкову пору. Огірок має таку властивість нарощувати корінці бокові. Це навіть видно на от, на даних рослинах. Вони починають з'являтися, а тут вже корінчик виглянув, ось такий він є. Раніше я це загортала все ґрунтом. Ну не завжди буває час, щоб перейтися всі огірки так попідгортати. Тому я буду їх замульчовувати соломою. Це дуже добре буде. По-перше, корінчики не будуть на поверхні ґрунту. По-друге, це зменшить випаровування вологи. І я так роблю вже не перший рік. І огірочки будуть чистенькі. Ну, звичайно, вони вже тут снуються догори, тут основне ті нижні, трошки були такі з ґрунтом. Але солома багато дає позитивного і впливає гарно на ріст рослини. Зібравши такий невеличкий врожай, буду приступати до підживлення. І я тут маю таких дві підживки, які можна застосувати зараз в такий період, коли огірочки плодоносять. Перша це підживка з формулою п'ятнадцять п'ять тридцять, таке добриво, хороше, якого беремо двадцять грам, розводимо в десяти літрах води і по літрі лиємо під рослину. Ну, а друге, всім добриво доступне, це є курник. Можна собі придбати в магазині, розводити до двох годин і зразу його застосовувати. Ну, а якщо є кури на господарстві, то беремо, збираємо курнички І намочуємо так на тиждень-два, дивлячись, щоб воно гарно перебродило. І ту бруділку потім ще ділимо, тому що це буде сильний концентрат. Ось в мене воно якраз настоюється. Далі я покажу, як я буду ним підживляти, але в загальному розкажу, тому що я таке вже застосовувала. Воно гарно покращує ріст зеленої маси самих огірочків. Огірки взагалі дуже люблять азотні добрива, а в курнику є все. Коли огірки починають плодоносити, обов'язково обробляю біопрепаратами. Вони дійсно працюють, це я переконалася минулого року. Застосовувала їх декілька згідно інструкції, і рослинки були захищені. Звичайно, не на сто відсотків, але принаймні до серпня місяця, навіть до вересня збиралися плоди, хоча вже були поодинокі, але вони були. Вже не перший рік застосовую Фітохелп, він мені подобається. Раніше купувала в маленьких пачках, тепер вирішила придбати в банці, так виходить дешевше. Це дуже такий хороший природний біофунгіцид для лікування і профілактики як і грибкових, так і бактеріальних хворіб. Він містить відразу кілька видів бактерій, ферменти, вітаміни, фунгіцидні речовини і проявляє дуже високу антимікробну і росту навіть стимуляючу дію. Бактерії пригнічують розмноження та розвиток багатьох патогенних грибів, підвищується імунітет рослини, ну і ще й стимулює ріст і розвиток рослин. Ефективний проти фітофтори, несправжньої борошнистої роси, фузаріозу, альтернаріозу, мільдію, ржі, білої та сірої гнилей. Беремо його п'ятнадцять мілілітрів, розводимо в десяти літрах води, зразу застосовуємо, не чекаємо, щоб він там чи постояв, чи е, не бажано його й тримати, якщо він вже є розведений. І ретельно обробляємо листки, що згори так само і знизу. Можна підливати під корінь. Ну і ще дуже добре буде його застосувати з прилипачем. Від шкідників використовую бітоксибацилін. Він так само захищає як і від гризучих, так і смоктуючих тих шкідників, особливо від кліщів. Потрапляючи на шкідника, паралізує його і шкідник гине. Препарат треба повторювати що три-чотири дні, тому що шкідники досить зараз активно множаться в такий період. І можна застосовувати будь-яку фазу вегетації. Обробку, звичайно, робити ввечері, щоб вона була найефективніша. Ну, вже такого препарату береться сімдесят мілілітрів на п'ять літрів води. Гарно він поєднується з актовермом, з фітохелпом і плюс прилипачем. До всіх цих біологічних препаратів підходить такий біоклей ліпосан, натуральний фітозасіб, створений на основі лікарських рослин. Він таку створює еластичну захисну плівку, яка зберігає вологу і захищає рослини в період вегетації від сонячних опіків, від в'янення.
Він працює при температурі від плюс п'яти до плюс сорока градусів, сумісний з усіма водорозчинними добривами, з пестицидами, з регуляторами росту. Його береться десять мілілітрів на десять літрів води, а зберігати бажано при температурі від нуля до двадцяти градусів. А от попередній бітоксибацилін бажано зберігати при такій температурі від двох до чотирьох градусів тепла, тоді він буде до трьох місяців мати таку хорошу дію на всіх шкідників. Тільки завдяки такому хорошому доглядові, гарній підживці, огірочки будуть довго плодоносити, будуть давати щедрий врожай. Дякую всім за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом. До нових зустрічей!